22 липня у стінах Конотопського міського краєзнавчого музею імені Лазаревського була презентована книга нашої землячки Антоніни Піпко під назвою «Кілька історій для історії». Привітати авторку з такою знаковою подією в житті прийшли рідні, друзі, волонтери та представники творчих кіл міста. Проте найпочеснішими гостями заходу стали герої щойно виданої книги, учасники Революції Гідності, наші земляки, з якими пані Антоніна зустрілася на Майдані, де сама провела не один день, допомагаючи справжнім українцям відстоювати своє право жити вільно на своїй Богом даній землі. На жаль, декого з цих героїв нашого часу вже немає серед нас, адже більшість майданівців згодом пішла боронити батьківщину на схід. Далі пряма мова.
Я ж вирішила, що ці люди, яких я бачила, яких я зустріла, які приїхали на Майдан в найтяжчі, найстрашніші ці дні, і ті, що провели на Майдані місяці в холодному наметі, без комфортних жодних умов, не думаючи ні про заробітки, ні про комфорт, ні про зручності, ні про те, що їх може чекати, ці люди мають бути засвідчені в історії. Про них треба десь дати письмову згадку. Власне, це був посил, це було моє бажання, і це спонукало мене писати. Олексій Братушка, Герой Небесної Сотні, наш сумчанин, Анатолій Шульга, Юрій Бірюков і четвертий Руслан Алієв. Особисто я знала тільки останнього з них, Руслана Алієва. Звучить не українське прізвище, правда? Я так само, коли його побачила, коли Віктор Ломонос мене познайомив з ним, я його спитала: ви, напевно, не киянин, а ви, напевно, не звідси. А він каже, така горда постава, абсолютно високої гідності. Каже, я киянин, я вже давно мешкаю, і Україна стала моєю землею. Я готовий життя віддати за неї. А я, так по-жіночому кажу, та ні, краще жити для неї, нащо віддавати життя? Він каже, а що таке смерть? Смерть не кінець. Для чоловіка впасти на полі бою – це честь. Я думаю, ваш тато теж так думає. Знаєте, це було так дуже бентежно для мене, тому що батько мій теж не в ліжку помер.
На презентації був присутній і міський голова Конотопа Артем Семенихін, який є одним з героїв книги. Він привітав авторку з днем народження, який пані Антоніна святкувала цього дня, та згадав про свою участь у подіях на Майдані та у війні на сході України.
Перша схватка з Беркутом, є вона в Ютубі. Там, коли перший раз ми пробували завалити того пам'ятник тому Катюзі Леніну на Бесарабці. Потім другий штурм Київради, коли поливали беркутівців водою. Штурм Київради. Я вже, чесно кажучи, підзабув, що це саме мені випала честь писати на стінах Київради штаб революції і революційна комендатура. Забув, що саме мені випала честь першим зайти разом з Ігорем Мірошниченка до Київради в тил міліції, так званій, і почати їхні лави розтягати ззаду, і фактично нашим двом, у нас двоє тоді було, я і Ігор Мірошниченко, нашим діям, завдяки нашим діям, хлопці, які побачили, що ми вдвох почали їх тягати позаду, і була взята Київрада, тому що тоді лава пішла на цей такий ланцюг живий із ментов. І вони тоді відступили і вибігли на подвір'я, здалися. Тоді ми взяли Київраду. І саме сумне, що мені зараз пригадалося, це те, що після того, як я відстояв ніч, так сталося, що я був поранений на Грушевського, ліва нога мене була прострелена. Ніч я відстояв. Стояв я вже під ранок на шматку пінопласта. Шматок пінопласта приблизно там 30 на 50 сантиметрів розміром. Ноги мерзли, я був легко одягнений. І коли нас прийшли міняти хлопці зі Львова, вони йшли такі строєм, співали пісень. Я вступив місце своє на цьому шматку пінопласта одному хлопцеві. Це було десь уже там до 7 ранку, туди ближче. Вже не було ні сил, ні здоров'я, нічого. Очі просто заліпали, вже не було просто сил стояти. Я поїхав додому. Десь близько до 8 ранку я вже був вдома, відключив телефон свій, тому що не міг тоді би інакше заснути, тому що постійно телефон дзвонив. Виключив все в себе вдома. Ліг спати. Прокидаюсь десь по третій дня. Вмикаю телефон, дивлюся, а там бозна скільки дзвінків від моєї мами. Бозна скільки дзвінків від мого батька.
Передзвонювати, телефон висить. Вмикаю телевізор, вмикаю інтернет, дивлюся, несуть тіла. Надвечір я вже зміг вибратися, оклигати, вибратися знову на Майдан. Що ви думаєте? Я побачив там під сценою того хлопця, якому я поступився місцем на цьому шматку пінопласта. Він лежав, сіре обличчя. Сіре обличчя, як асфальт влітку. Сіре. В крові. Ну, я довго стояв на нього дивився. Я не міг відійти. Я дивився, в мене таке відчуття було, що це я дивлюся в дзеркало, що я це себе бачу. Важко зараз це все згадувати. Як воно було далі, що було далі. Потім був Крим, потім була мобілізація. Я зараз говорю про себе особисто, про свою долю. Призвали мене одразу до військового комісаріату. Чесно скажу, не тягнуло мене там служити. На фронт не відпускали, потім демобілізували. Писав заяву неоднократно про те, що мене мобілізували і піти на фронт. Добровольчі батальйони вже думав піти, аж раптом приходить мені, не приходить, а відбувся телефонний дзвінок. Це був вечір, десь, здається, 5 серпня 2014 року. Телефонують мені з військового комісаріату. Десь було ближче до 9 вечора. Ви такі-то, такі-то. Я кажу, так, я такі-то, такі-то. Завтра в 7 ранку з речима на відправку. Я був в Києві. Я прибув, звичайно. Ну, як в Києві, я вже виїхав за межі Києва, їхав в бік Конотопа. Я прибув о 7 ранку. Місяць вишколу. Потім знову ці катавасії з виборами, не виборами і так далі. Дурня всяка політична. Потім повернувся. Я вам скажу так, що з початку весни 15-го року, ну от, буквально тільки кілька місяців назад мене відпустило. Я не міг заходити в м'ясний павільйон на ринку. Мені ось цей запах м'яса, сирого м'яса, він мені в голові робив таку кашу. Мене не нудило ніколи від людських там рештків, від того, що я бачив кров. Мене просто дуріло все в голові.
І дуріло в голові все навіть не стільки з-за того, що ти вранці п'єш чай з хлопцем, говориш про його дітей, говориш про його дружину. Він розповідає, як з нею там романтично познайомився, яке кохання в них було, які студентські роки, а хлопець твій однолітка. Розповідає тобі, як там, ну, повністю все свою душу, всю душу вливає. А потім в обід ти береш пакети БМВ, оці, що на базарах, на ринках продаються, і ти збираєш того хлопця. Це ще не саме складне. Саме складне потім бачити його дружину. Оце саме складне. Бачити її очі. Сам ледь стримуєш сльози, а ще треба її якось заспокоїти. І розумієш, що якщо ти ще побачиш її дітей, його дітей, то стримати емоції це буде неможливо. Ми всі розуміємо, що Донбас зараз платить за той голодомор 33-го, за фактично акт геноциду, який був здійснений проти українського народу. Ми всі розуміємо, що левова частка тих, хто зараз гине на Донбасі, окрім нашого боку, я маю на увазі бік сепаратистів, це є нащадки тих колонізаторів, які прийшли в ті хати, де ще ноги теплі були, у дітей, які попухли з голоду, помирали з голоду. Донбас та земля несе зараз кару за ті гріхи, які були тоді сотворені. Ну ми з вами несемо кару за те, що ми тоді в ті часи і наші пращури в ті часи не змогли врешті-решт визначитися, для чого ми народжені і для чого ми тут живемо на своїй Богом даній землі. Я вірю і я впевнений в тому, що ми зібралися тут не дарма. І врешті-решт, консолідація наших зусиль з вами, вона призведе до того, що в найближчому майбутньому в нашому місті переважній хоча б кількості людей зникне думка, навіть так, сумнів в тому, що Україна – це Україна, Москва – це Москва. Що Україна – це незалежна держава, український народ має право на самовизначення, і оскаржувати це право чи з допомогою зброї, чи з допомогою Фейсбуку не можна.
Я прошу звернути увагу, що в нашому місті не завдяки зусиллям когось, а завдяки зусиллям нас усіх, завдяки зусиллям тих хлопців, які погинули, поступово відбувається процес українізації. Поступово вивіски на наших магазинах, меню в наших кав'ярнях перекладаються на державну, на солов'їну мову українську. Тому я би вас всіх просив на завершення, товариство, запам'ятати кілька тез, які я зараз скажу. Думаю, всі пам'ятають, що є 12 заповідей Божих, так? Можливо, не всі знають, що і була раніше і 13-та, про яку зараз мало говорять. А 13-та заповідь говорить: не бійся. Не бійся. Говори про справу не з тим, з ким можна, а з тим, з ким треба. Те, що говорить постійно Ірина Фаріон, цитуючи Степана Андрійовича Бандеру. Без душі трава, що? Сіно. Без душі дерево що? Дрова. Без душі людина що? Труп. Мова що? Душа нації. Без душі, тобто без мови, нація що? Електорат. Населення. І так далі. Тому, товариство, зовсім завершуючи, бережіть душу. Вона є святою. Бережіть мову. Війни не буде там, де є українська мова. Ворог не пройде там, де є душа, де є українська мова. Я вірю в вас. Вибачте, що так довго говорю, але саме це я дуже сильно вам хотів сказати. Дякую за увагу. Слава Україні!
Дякую Артемові. Я сьогодні так кажу Артемові, завжди звертаюся до нього пане Артеме. Але сьогодні ми тут всі учасники Майдану, учасники війни, а не чиновники і інші посадовці.